Якщо ваша подорож важка, ця молитва для вас. І це не випадково, що ви зараз це читаєте. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я повністю довіряю Тобі, мій Господи, бо Ти знаєш кожну мою думку та почуття. Ти знаєш, коли я засмучений і коли мене охоплює смуток. Ти знаєш кожну сльозу, яку я пролив, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про Твою допомогу, тому що без Тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стою перед Тобою в цей важкий час. Ти мій притулок, моя фортеця, моя сила під час лиха. Тримай мене міцно за руку і не дай мені впасти. Розвіюються темні ночі смутку й горя. Цього тижня, з понеділка по неділю, чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення.
Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваші битви на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі ери великого достатку та безмежної любові. Будьте готові до лавини фінансового процвітання, сяючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Всі ваші тривоги та страхи будуть розвіяні силою моєї любові. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, і достаток ллється у вашу родину.
Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю. Моя благодать оточує тебе. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, повитий у моїй присутності та сповнений моїм Святим Духом. Я ніколи не покину вас і не покину вас. Готуйся, поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Хай ворог реве, але моя любов сильніша, мій сину. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, ніколи не забувай мою любов до тебе. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я продовжуватиму благословляти і захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю.
Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас. І це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце, міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Радуйся, Маріє, повна благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї, Ісус. Пресвята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.